У Дніпрі прощаються із загиблими поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко. Громадянська панахида відбувається в театрі росдрами імені Горького. У місті сьогодні день жалоби. Напередодні екіпаж патрульних зупинив машину за порушення правил дорожнього руху. Водій розстріляв поліцейських і втік. Артем Кутушев загинув на місці. За життя Ольги Макаренко боролися лікарі. Однак врятувати не змогли. Рани були смертельними. Стрільця згодом затримали. Він із підробленим паспортом сам прийшов у лікарню. Як місто проводжає загиблих в останню путь, розкаже журналіст першого Євген Павленко. Він на зв'язку телефоном. То як відбувається прощання, Женю?
Панахида розпочалася опівдні у театрі імені Горького. На вході черга. Сотні людей прийшли попрощатися з Ольгою Макаренко та Артемом Кутушевим. Був і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. До трун двох офіцерів клали квіти та запалювали свічки. У тридцятишестирічної Ольги залишилося дві дитини, у Артема трирічна донька. Зараз у міськраді готуються до вручення нагороди за заслуги перед містом водію маршрутного таксі Валерію Тимоніну, який намагався зупинити вбивцю поліцейських. Коли вбивця намагався втекти, він перегородив своїм мікроавтобусом дорогу зловмисникові. Нападник відкрив вогонь і по маршрутці. Медаль вручить міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков та міський голова Дніпра Борис Філатов. Підозрюваний у вбивстві двох патрульних поліцейських у Дніпрі Олександр Пугачов прооперований і може відповідати на запитання. Вбивця поліцейських знаходиться при тямі. Загрози для життя нема, кажуть лікарі. Він звернувся в лікарню вчора вдень із вогнепальним пораненням живота. Хоча й підозрюваний пред'явив паспорт на прізвище Михайленко та ще й одяг перуку, медики впізнали в ньому людину, яку розшукують за вбивство двох поліцейських. До лікарні одразу приїхали правоохоронці та заарештували чоловіка. Після операції він перебуває під охороною у обласній лікарні, провину свою не визнає.
Состояние раненого подозреваемого Пугачева стабильное. Вчера вечером его прооперировали. Пулей кишечник тонкий был разбит в четырех местах. Операция успешна. Пуля извлечена. Возле нашего подозреваемого очень много охраны. Старается максимально компенсировать его и передвижение, и очень сложно даже пройти врачам, чтобы оказывать помощь.
За фактом подій у Дніпрі поліція порушила три кримінальні справи про умисне вбивство, зазіхання на життя правоохоронця і заволодіння вогнепальною зброєю. Студія.
Євген Павленко з Дніпра. Там прощаються із загиблими поліцейськими.